Наступна сторінка передачі пропонує розглянути людину дещо з іншого боку. Геморой, хоч і не вбиває так швидко як інфаркт, але не менш небезпечний. Якщо його та інші хвороби прямої та товстої кишок своєчасно не лікувати, це може привести до раку, який за смертоносністю виходить на друге місце після раку легенів. Посрівні з Соєнними Штатами, де очень большая заболівальність, ми являємося середньостатистичною такою но Дані наші українські, 25% від взрослого населення хворіють патологічними проблемами. Як правило, геморрой не починається раптово. Існують симптоми, які є приводом до хвилювання. От незначительного зуда, чувство тяжесті в прямий тішки. Найбільш небезпечні – это патологічні виділення, як то слизь, кров, запори змінюючіся розслаблення кишечника та немедленно надо бити тривогу і обращатися за допомогою. Проктологічні проблеми можуть бути спадковими, але найчастіше людина створює собі проблеми сама. І не подвіжний, образ життя – это об'їдання, это злоупотріблення, жирною піще. Нарадить лікар і захоплюватися їжею з синтетичними складовими. Також фахівець вважає небезпечною звичку палити тютюн. Я категорически против курения нашего населения, особенно женщин, молодых девушек. Начнем отрезать ноги больным, облитрирующим атеросклерозом женщинам. Начнут они рожать уродов, начнут они болеть раком легкого, но ну, а толстого кишечника и желудка им обеспечен. Звичайно, існують засоби профілактики проктологічних захворювань. Загалом вони зводяться до дотримання принципу не на шкодь або, як казали латини, нон на е, міри гігієни питання, доброкачественні продукти, більше і фруктів, води побільше. Сьогодні в Дніпродзержинську спеціалізовану допомогу хворим на геморой надають в міській лікарні номер 9 Аппарат, позволяющий вылечить геморой геморрой, не запущенный, без операции и амбулаторно. Есть два аппарата в Киеве, один во Львове, один в Запорожье и один у нас. Квалифицированная специализированная помощь с питанием проктологии в 9-й лекарне надается не так и давно. С прошлого года, с июля месяца, приказом здравоотдела Перепрофіліровано 10 коек на базі нашого отделения в практологічні. І з 2 марта текучого року нам виділили 0,5 ставки врача практолога, який буде вести практологічний прийом на базі нашої поліклініки. Фахівці нагадують, з якого боку не чигала небезпека, біду легше попередити аніж зарадити. Колопроктологія – це інтимна область. І... Його треба довіряти ліцям, ну, которым довіряєш. Школа виживання продовжує ділитися народними рецептами здоров'я від телеглядачів. Сьогодні ми покажемо метод, яким наш земляк позбавився болю в суглобах. Треба взяти два шматка тканини з льону довжиною близько метру. Льняне полотенце, яке мочимо в ледяній і в холодній воді, від От руки віджимаємо. Начинаем обматывать колено. Берем целлофановый кулечек или целлофановую пленку любого размера и обматываем его очень легко и просто. Для того, чтобы не спадало и для согревания мы заматываем его шерстяным или махровым полотенцем. В таком выгляде суглоб треба оставить на ночь. А утром вот это все разматываете. И это полотенцем протрете вокруг всего колена. Потому что у вас здесь будут солевые выделения. После этого всего надо треба вот это полотенце. Таким чином, наш земляк, за його словами, за 4 місяці позбувся болю та збільшив рухливість суглобів. Вірно, прикмета міцного здоров'я вільний рух. Цього разу секретами здорового способу життя з школою виживання діляться адепти бойового мистецтва Айкідо. Айкідо енергії. Тому людина, буде за вільний дух вільно рухає вільне тіло туди, куди веде вільний розум. Так рухаються під час смертельного бою, пораються по господарству, працюють та відпочивають майстри. Вайгідо цілющими властивостями можуть бути наділені і рівна постава, граційні, природні жести, впорядковане, невимушене дихання. Я маю все, дуже багато у людей, у наших людей, вот, всяких сложностей в жизни. Но тем не менее оставаться спокойным. Когда спокойный ум, все приходит в норму. Айкидо, крім усього, може навчити спілкуванню, такому ж вільному та невимушеному контакту вільних людей. Вільних насамперед від агресії та корисливості. Один з путей гармонізації людина з внутрішнім світом. Тобто він може спілкуватися з людьми. Це Взагалі, з усіма людьми, які для Звичайно, аби рухатись як фахівці, необхідні регулярні вправи в Тодзіо, місці для набуття знань. Проте більшість розминочних вправ Айкідзинів можна використовувати під час щоденної ранкової зарядки або виробничої повсякденної гімнастики. Айкідо універсальна оздоровча система для людей будь-якого віку. Ну, летний, ви багато 70 Займаюся років 11. Ковтра сім'я. Ти сюди приходиш, чувствуєш как за якусь, допомогу, як будь-якому своя. Десь агресів не прийде, то не виді жить довго. В клубі Кімусубі під керівництвом Валерія Зінченко набувають навиків вільного руху і люди з обмеженими фізичними можливостями. Нинішньої житті цим людям, які винові которым очень тяжело, очень сложно. Нашли себя в жизни, потому что, в принципе, кимусуба переводится как «объединение энергии». Свого часу вчитель Зінченко сам звівся на ноги після тяжкої травми. Багато чим він завдячує мистецтву айкідо. Я б намагався зробити те, що мене вчили. Сьогодні Валерій Олександрович допомагає іншим набути впевненості в собі, ризикнути, кинути виклик віковим та фізичним обмеженням, відчути себе вільними. Чувствую себя здорово, не в суставе ничего. Ну, в в суставе начинает там. У меня совершенно суставо. Не даже э, не напоминает о себе, что не существует. Вот как лет 40, да, это 35-40 лет. У меня раньше было слишком слабое здоровье. Буквально через три месяца занятий я почувствовал себя намного здоровее и крепче. Часто болел, ну, сейчас намного лучше. Уже почти не болею. Так, про, ну, все проблемы ушли. заинтересовала меня. Самое главное, это чтобы, чтобы, защищаться от неожиданных нападений. Уважаемые телезрители, за последнее время от вас пришло много звонков. Вы спрашиваете о различных заболеваниях. Пишите, звоните нам. Мы будем рады ответить на все ваши вопросы. Мы работаем для вас, вместе с вами и ради вас.